Привіт, це друга часть пряток по всій полівої, ми зараз з Віталіком ідемо. Ну що ж, нам, напоминаю, вони в першій часті нам дали подсказку, ми біля сірого домика. Не знаю, що за бред, типу сірий домик, ось сірий домик. Ну, типу почти. Трошки коричневатий він. Це не вони? Ні. Ну так ідемо тупо. Я не знаю, що за бред. Скільки за времени?
Можна розуміти.
Да? Ну, давай зараз. Просто таки нормальну подсказку, що ми.
Просто Паша взагалі не бере.
Включи на громко, щоб чули зрители. А, вона. Ну-ка дзвонить Паша. Це один не ховається. Там ховається Панама, Ілюша і Паша. Да сядь, сядь сюди. Ой, перерывчик. Фух. Павлік. Ну, ждем, зараз включу хвилин. Щось трубку не бере. Я не розумію, чого. Вони мають нам давати підсказки, вони трубку не беруть. Що за бред? О, ждем, поки вони візьмуть трубку. О, це капець. Так я поставлю на паузу, коли візьму трубку. Короче, є одна проблема. Павлік не Паша не бере трубку. В тебе номер Панами є?
Не пам'ятаю.
В групі має бути в класі. Ну, типа, однокласники не должно бути. Зараз ми подивимося, коли позвонимо. Глянемо. О, все, все, все.
Алло, давай подсказку.
Да, реально.
Ми, коротше, цей біля цієї заброшеної машини і тут ще біля заброшеної.
Ми таки що були біля фундука, ми просто біжимо до пулі. Жалко, нельзя розділятися, просто. Ми були просто возле фундука, біля заброшеної машини. Це воно все там. Вона біжить. Хопа, пулі, як з телефона біжу. І ми зараз, походу, зайдемо назад. За десь 12-15 минут. Ти куди? Я поставлю на паузу, коли ми добіжимо, бо важко біжати. Ну, коротше, ми добіжали. Вон наш фундук. Весь. Шнурки трохи вилізли. Ми сказали біля заброшеної машини. Ну, я прикол, що заброшена машина там через несколько домиков. А фундук тут. Я не знаю, як я скос маю, зараз подивимося. Але я поставлю на паузу поки. Я знайшов їх, вон вони! На заброшку нельзя! Все. Я знайшов їх, вон вони. Все, і хочете прикол? На заброшку нельзя було йти, чого вони пішли? Зараз будемо питати, що за бред? Ха-ха! Це просто. Ой, блін, що за бред? На заброшку нельзя?
Пацани, пацани, ми тільки що були біля фундука.
Ми розминулися з вами просто ідеально.
Ми тільки що були ми були
Примерно 13 минут понадобилось нам, щоб вас знайти. А чого ви через заброшку прийшли, через заброшку нельзя було?
По заброшки погуляємо. Заброшки ховатися не можна було.
Шліть по заброшки
Ми йшли через сюди.
Ми зараз будемо ще, тепер ви хоч читати будете.
Шліть по заброшки гуляти.
Чого ні, ми зараз будемо.
Ну реально по заброшки покажу.
Потім зараз ви нас пошукаєте, а потім. Ну я не буду говорити на заброшку. Низькі. Это жорстко.
Пошли. А, пускай вони йдуть.
Там тінь Там тінь пройшла.
А? Тень прошла. А, я советую лучше отсюда йти без жорсткий вайбик. Нас з Віталіком, ми вже з Віталіком придумали. Ми з Віталіком придумали жорсткий план, жорсткі ідеї. І зараз ми будемо.
Там тінь пройшла, я не шучу.
Так, Ілюша, що ти? Так, короче, Ілюша.
Знаєш як?
Ну.
Ну, тако, тако.
Ну, короче, що ми бачимо? Просто люди, ми на ізі їх знайшли за менше, ніж за половину времени. Так тупо спалиться, я не знаю. Вони навіть не біжали. Ми коли з Тимуром гуляли в прятки, ми біжали со всіх ног.
Ми, да, пацани, ми так не бігали, ми просто ходили просто пішком.
Знаєте що, знаєте, ви нам позвонили, ви сказали, ми, короче, були возле того ринга.
Ілюша, ви не бачили?
Ну от.
Ні, я так і поняв, що ви не бігали.
Ну що ж,
Ви так сразу пошли. Ні, ми знаєш, ми просто знаєш, як, типу, щоб, ну.
Ми отам, та стойте, так йдіть, ми туди читаємо. Зараз якраз ми віддохнемо, бо ми біжали за вами.
Давайте води. Сказали, що ходили.
Ні, именно так ходили, потім, коли ви нам підсказку дали, ми побіжали.
Давайте ще води.
Так воно там автомат, а? Ми отам от були, там, де ринг.
Де ви були, дали вам підсказку, що ми біля Який сірий домик такий?
А, смотри,
Ви що, не знаєте?
Що за сірий домик?
Сірий цей домик на той площадці.
А, там де площадка з домиком. Це маленький цей.
Типу там, де ми були?
Ні, там, де там площадка маленька з домиком є, отам вони.
А, отам?
Не.
А, я таки поняв, що вони там і були.
А, це раунд такий, більш-менш інтересний. Ну коли ми з Віталіком будемо прятати.
А тут свій
Оце інтересно буде, я вам гарантую. Ми такі нички придумали. Таке попридумали, да, Віталік?
Мы можем сразу сдаваться, мы проиграем.
Ні-ні-ні, ви нас пошукаєте, попитаєтесь, по крайней мере.
Попытаемся, а вдруг не найдем.
Ну і що? Зараз вони підуть наберемо воду і ждіть нас в другій часті.